Російська Федерація пробиває дно. Власне, стало відомо, що Російська Федерація формує штурмові війська з жінок, тобто жіночі батальйони. На тлі того, що Сполучені Штати ще думають, чи надавати томагавки, чи ні, як каже генеральний секретар НАТО, на тлі того, що в Британії відбувається коаліція охочих, де Британія підтверджує те, що буде надавати п'ять тисяч ракет різного типу Україні, на тлі того, що навіть Індія дотримується санкцій, накладених на неї, беручи до уваги те, що Україна мужньо тримається і тримається за допомогою союзників, але все одно вона тримається самостійно за рахунок власного ресурсу, новина про те, що Російська Федерація буде добирати жінок для штурму, звучить абсурдно. Тобто в Путіна фактично закінчується і ресурс, і ідеї. Путіну не вдалося налякати Європу дронами. Тепер він вдався до того, що він буде використовувати жіночі штурмові батальйони. В принципі, якщо говорити, що на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік, в мене все.